Продовжується <clears throat> деокупація Херсонщини, і вона триває. Якщо казати про те, що як ведуть себе окупанти, то окупанти продовжують наводити переправи і продовжують лагодити перебиті транспортні артерії. І вчора я повідомляв про те, що окупанти навіть вдалися до того, що почали засипати шлюз греблі Каховської ГЕС. Ну і вони там наняли більше ніж 50 одиниць техніки і почали возити будівельні матеріали. Там важко уявити собі об'єм тієї роботи, що вони хотіли зробити, тому що шлюз таки доволі величезний. Але вчора ввечері дуже добре відпрацьовувала артилерія, і саме в районі якраз Каховської греблі ГЕС були потужні вибухи, і я так розумію, ото вся техніка, всі ті намагання окупантів були в черговий раз знищені. Тому наші Збройні сили вже в котрий раз кажуть про те, що вони тримають вогневий контроль над всіми транспортними артеріями, але ж окупанти, як вперті оті, знаєте, йожики, лізуть і лізуть, ну, прийдеться їх знищувати. І я так розумію, що будемо їх знищувати до того, доки вони не зрозуміють, що їм єдиний спосіб зберегти себе і своє життя – це прибратися з нашої рідної батьківщини.
Ну і, пане Сергію, так.
Я б єдине, що сказала, знаєте, не ображайте їжачків. <laughs> За що?
Було ще вчора повідомлення про те, що від Інституту з дослідження війни американського про те, що українські збройні сили швидше за все вийшли вже до Чорнобаївки.
Славнозвісної.
По карті бачимо, що це, ну, фактично 15 менше кілометрів до Херсона.
Інститут вивчення війни дав дійсно інформацію, що згідно супутникових знімків окупанти вийшли з Киселівки. Киселівка – це є останній населений пункт. Якщо казати до Херсона, там залишається тільки пост ДАІ і Чорнобаївка. Підтвердження офіційного нашими Збройними силами, що ми туди зайшли, ще остаточно немає. Я так розумію, окупанти вийшли з Киселівки, тому що утримувати позиції в Киселівці вони вже не можуть. Вони, мабуть, відійшли за канал, який знаходиться трошечки далі по трасі Миколаїв-Херсон. Ну, але ж офіційної інформації достеменної ще немає. Якщо це відбулося так, то дійсно наступний населений пункт – це Чорнобаївка. Це саме якраз передмістя Херсона. Всім відома Чорнобаївка, де окупанти в районі аеропорту звозили і накопичували і техніку, і боєприпаси. І якраз там, де ми їх послідовно завжди знищували, там і рашисти свої логістичні центри управління розташовували. Тобто, якщо це відбудеться, якщо наші Збройні сили остаточно зайдуть в Киселівку, тоді ще й можна казати про те, що наша арта буде мати просто арта, я не кажу про хаймерси, да, і далекобійні снаряди, а звичайна арта вже буде мати вогневий контроль і над передмістями Херсона, і над Чорнобаївкою, тому що дійсно там залишається 15 кілометрів вже до самого Херсона.
А чи є вже якісь новини від жителів Киселівки?
Ні, від жителів Киселівки поки що новин немає, вони ще не виходять на зв'язок. Там ситуація складна і зв'язатися саме з тими, хто мешкає в Киселівці, поки що важко і неможливо.
Власне, то, що повідомила Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», про те, що Збройні сили України тримають фактично всю область Херсонську під вогневим контролем. Що це означає на практиці?
Тримаємо під вогневим контролем всю область, і приклади ми вже бачили того, що в окупантів немає безпечного місця для розташування своїх боєскладів. І ми всі бачили Брильовку, да, пам'ятаєте, там величезний залізничний состав, який пригнали росіяни, був знищений і був потужний вибух і детонація, то Брильовка – це якраз ближче до Каланчака. Тоді ми бачили вже вибухи і в Каланчаку, а Каланчак – це фактично адмінмежа з Кримом. Чаплинка, Новоолексіївка – це Генічеський район, там, куди окупанти після того, коли знищили залізничний состав Брильовки, окупанти тягнули його в Новоолексіївку. Це друга вітка залізнична, перша через Брильовку – це на Херсон з Криму, друга через Новоолексіївку на Бердянськ. Тобто ось ця залізнична ветка так само була знищена, і туди були потужні прильоти. Скадовськ, і там розташування ворога, і їх склади, і радіолокаційні системи. Тобто ми бачимо, що абсолютно вся Херсонська область знаходиться під вогневим контролем наших Збройних сил. Тобто окупанти вже в жодному місці області не зможуть безпечно розташовувати свою техніку, свої радіолокаційні системи, своє накопичення живої сили. Тобто вся абсолютно область тримається під вогневим прицілом далекобійних снарядів, хаймерсів тощо.
Ну, я ще запитаюся, пане Сергію, а от хто зараз фактично, ну, якби як це називається, гауляйтер області? Хто зараз окупаційна влада, де вони є? Бо вони то в області, то не в області, то в комі, то не в комі.
Що там взагалі?
Да, Історія з Сальдо, вона дійсно така якась.
Хто там зараз головний?
То він планово пішов в кому медикаментозну. Я так розумію, ФСБшники його туди відправили. Але ж він перед тим, як в кому впасти, все ж таки встиг передати повноваження Єлісєєву. Єлісєєв – це ФСБшник, якого прислали з Москви, як себе він називає, голова уряду. Після того він впав в кому. Коли вже побачили, що всі гауляйтери починають розбігатися, побачили, що є паніка серед гауляйтерів. Я так розумію, що Сальдо також планово з коми вивели, записали відео, де він там з посунутим обличчям, такий, як, знаєте, живий мертвець, більше на нього схожий. Записали, і зайшов він знову в медикаментозну форму. Тобто його планово тримають в медикаментозній комі. Ну, а фактично зараз всім займаються ФСБшники. Тобто, я так розумію, вони таким чином відтиснили колаборантів від управління і взяли пограбування Херсонської області в свої руки. Єдиний, хто там ще бігає, записує відео свої, то колаборант Стремоусов. Той Стремоусов, ну, то клоун просто. Він там бігає, записує свої відео, то на мосту запише відео, то там, що мост все, але стоїть і так далі. Тобто в його стилі. Ну, він трошки неповного ума, тому і бігає, записує відео. Херсон тут каже назавжди, хоча ЗСУ вже поруч. Ну таке, знаєте, вже і сам собі не вірить, до речі. Тому, я так розумію, його головне завдання зараз бігати, записувати ролики, і не більше того.
Він, певно, ходив на курси до цього, господи, забула його прізвище, Волинська різня. Коли почалась війна? Що?
А, цей Царьов. Царьов.
Та, напевно, до нього бігав. Ну що, треба розібратися в результаті з тою херсонською пунктуацією, з комами, крапками, знаками оклику, трикрапками і так далі. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, розповів нам про ситуацію на Херсонщині.